Валентина Радушинська приходить в парк відпочинку щодня, і жінка говорить, що з настанням сезону кліщів поводиться обережно.
Я читаю, але завжди шукаю собі скамеєчку, щоб сісти там, де нема дерев. Тому що зараз е, кліщі падають. І є загроза, що якщо я буду сиді, стояти, е, сидіти возле дерева, то кліщ десь упаде. І тоді будуть неприємності для мене. А, але ж коли я приходжу додому, то я все рівно роздіваюся, ретельно себе продивляюся.
Кліщі є носіями збудників вірусних і бактеріальних захворювань, що можуть вражати як людей, так і тварин. Найнебезпечнішими є такі захворювання, як енцефаліт та бореліоз, хвороба Лайма. Медичний директор першої міської лікарні Андрій Волков говорить, що чим довше кліщ залишається присмоктаним до шкіри людини, тим вища ймовірність зараження. А якщо вчасно почати лікування, то наслідків захворювання не буде.
Інфікування проходить при укусі. При укусі протягом тридцяти шести годин після укуса ця інфекція попадає в кров. Перший признак, який з'являється, це еритема по-нашому, а ну, сип з'являється на тілі. Причому сип така досить специфічна, називається кольц-, кольцеподібна еритема. А потім протягом тижнів і місяців ця хвороба розвивається. Для того, щоб уникнути зараження, значить, ну, рекомендують, по-перше, не одягати таку плотну, плотний одяг, який закриває всі відкриті частини тіла. Головний убор обов'язково. Ну, бажано після кожного походу до ліса дуже уважно, ретельно оглядати всі частини тіла, щоб там не було кліщів. Тому що якщо ви своєчасно свого кліща знімете з себе, навіть якщо він вас вкусив, то е- зараження може не бути.
Завідувачка бактеріологічної лабораторії Житомирського обласного лабораторного центру Вікторія Шиманська каже, щоб дізнатися, чи переносить кліщ небезпечний вірус, треба дослідити його в лабораторії.
Дослідження ми проводимо двома методами. Перший метод – це дослідження самого кліща, який знятий з поверхні шкіри ураженої людини. Ми досліджуємо шляхом прямої мікроскопії в темному полі внутрішніх органів кліща. Там ми досліджуємо наявність або відсутність морфологічно, мікроорганізмів, морфологічно схожих з бореліями. І дослідження сироватки крові людини на виявлення е, імуноглобулінів М та G. Це проводиться імуноферментним аналізом.
Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.